Всім привіт! В ефірі черговий випуск Ґаджет News від сайту Vinsee крапка com точка ua. І сьогодні ми розповімо вам про найцікавіші новини за останні два дні. Тож поїхали! Samsung Galaxy Note п'ять та Galaxy S шість Edge Plus представлять вже дванадцятого серпня. Samsung і Apple розробляють новий стандарт e-SIM. Microsoft готується до запуску кількох нових продуктів. Один з автомобілів Google з автопілотом потрапив у дорожньо-транспортну пригоду. Про це та не тільки далі. Вже в серпні, якщо вірити чуткам, компанія Samsung представить Samsung Galaxy Note п'ять, а разом з ним Galaxy S шість Edge Plus, а також відомий як Galaxy S шість Plus. Напередодні офіційного анонсу нові смартфони Samsung пройшли сертифікацію Федеральній комісії зв'язку США, про що повідомляє сьогодні видання SamMobile. Також повідомляється, що сертифікацію в F C C пройшли версії Samsung Galaxy Note п'ять та Galaxy S шість Edge Plus для Verizon і ей ті енд ті. Виробник чохлів ай ті Skins тим часом опублікував схематичні зображення корпусів Samsung Galaxy S шість Plus та Galaxy Note п'ять із злегка опуклим модулем основної камери і подвійним світлодіодним спалахом. А ресурс SamMobile повідомив, що смартфони Galaxy Note п'ять і Galaxy S шість Edge Plus будуть представлені вже дванадцятого серпня, а двадцять першого серпня надійдуть у продаж. Першими придбати нові девайси Samsung зможуть жителі Північної Америки, Південної Кореї, Китаю, Гонконгу, Сінгапуру та інших країн Азії. Жителі Європи та нашої батьківщини зможуть зробити це трішечки пізніше. G S M Association розробляє новий стандарт вбудованих eSIM карт, і зараз Samsung і Apple ведуть переговори з приводу реалізації цієї ініціативи. Стандарт eSIM дозволить позбутися традиційних для всіх смартфонів слотів для сім-карт, замінивши їх вбудованими в гаджет сім-картами. Це дозволить швидше перемикатися між тарифними планами і мобільними операторами. Окрім Samsung та Apple, про підтримку стандарту eSIM вже заявили такі оператори стільникового зв'язку, як ей ті енд ті, Deutsche Telekom, Etisalat, Hutchison, Whampoa, Orange, Telefonica і Vodafone. Цікаво те, що в останньому поколінні iPad вже використовується фірмовий стандарт вбудованих сім-карт, але він так і не отримав широкого розповсюдження і використовується виключно з американськими операторами T-Mobile, ей ті енд ті, а також британським і і. Південно-корейський суд тричі безрезультатно намагався продати компанію Pantech, після чого було розпочато процес ліквідації виробника смартфонів. Але цьому, на щастя, не судилося збутися. Близько місяця тому консорціум на чолі з компанією Optis оголосив про намір придбати південно-корейського виробника. За рішенням суду угода мала бути укладена до сімнадцятого липня. І, на щастя, в останній день всі нюанси були узгоджені. І консорціум оголосив про придбання Pantech. Сума угоди склала сорок мільярдів корейських вон, тобто приблизно тридцять п'ять мільйонів доларів США. Що представляє себе Optis? Компанія заснована у дві тисячі п'ятому році співробітниками Samsung і займається переважно виробництвом дисководів. Підприємство вирішило спробувати себе і на ринку смартфонів, однак через брак фахівців вирішило в цих цілях купити корейську компанію Pantech. Представники консорціуму заявили, що мають намір вивести Pantech на нові ринки, зокрема Південно-Східну Азію.
дев'ятнадцяте липня дві тисячі четвертий рік. Apple повідомляє про майбутню появу четвертого покоління iPod, який буде фізично тонше, ніж третє покоління iPod, але меншим за iPod mini. Він також включатиме поліпшену автономність батареї аж до дванадцяти годин, розумну кнопку керування на зразок тієї, що встановлена у iPod mini, і невелике оновлення програмного забезпечення на кшталт програвання навмання. двадцяте липня дві тисячі шостий рік. Tesla Motors представляє свою першу модель – ста вісімдесятип'ятикіловатну Tesla Roadster з двохсот сорока восьма кінськими силами в Каліфорнії на спеціальному заході лише для обраних, що відбувався в Беркер-ангарі аеропорту Санта-Моніка. За даними галузевих джерел тайванського видання DigiTimes, ті сі ем сі та Samsung приступили до масового виробництва нових процесорів А дев'ять на замовлення компанії Apple. ті сі ем сі додатково до цього отримала замовлення на випуск датчиків відбитків пальців та аудіочіпів для майбутніх iPhone. Керівництво ті сі ем сі під час конференції, присвяченій квартальному фінансовому звіту, заявило, що в другій половині дві тисячі п'ятнадцятого року вони очікують зростання прибутку за рахунок замовників з промислового і автомобільного сегментів, а також завдяки замовленням на виробництво компонентів для нових iPhone і декількох смартфонів високого класу на платформі Android. Іншими словами, перші особи ті сі ем сі формально зізналися в тому, що компанія буде безпосередньо приймати участь у виробництві нових iPhone. Зокрема, частина її виручки буде сформована за рахунок замовлення на виробництво процесорів для майбутніх смартфонів Apple. Після довгих місяців роботи корпорація Microsoft готується до запуску одразу кількох нових продуктів. Найбільш очікуваними новинками є новітня операційна система Windows десять, офіційний реліз якої заплановано на двадцять дев'яте липня. Користувачі чекають і появи наступного покоління планшетів Surface. Згідно з інформацією видання Next Power Up, чекати залишилось недовго, і вже в жовтні компанія Microsoft представить Surface Pro чотири. Він успадкує від попередника розмір дисплея і буде пропонуватися все в тому ж ультратонкому форм-факторі. А ось начинка планшета зазнає змін, звісно, в кращу сторону. Як очікується, в основу Surface Pro чотири ляже процесор Intel Skylake, а для зберігання даних буде виділений твердотільний накопичувач ес ес ді ємністю двісті п'ятдесят шість гігабайт, що призведе до нового рівня продуктивності в сегменті планшетів. На жаль, вартість і детальні технічні характеристики нового планшета сімейства Surface нам поки невідомі. Також Microsoft працює над створенням наступного покоління фітнес-браслета Band. Про це заявив головний операційний директор Microsoft Кевін Тернер, але вдаватися в подробиці він не став. Пристрій виконаний у вигляді браслета для носіння на зап'ясті, наділеного багатим набором сенсорів. Це оптичний датчик частоти серцевих скорочень, тривісний акселерометр, гіроскоп, приймач супутникової навігаційної системи джі пі ес, датчик освітленості, температури, ультрафіолетового випромінювання і шкіряно-гальванічний датчик. Є сенсорний один цілих чотири дюймовий дисплей, адаптер Bluetooth чотири нуль Low Energy і мікрофон. Варто відзначити, що браслет може працювати в парі не тільки з Windows смартфонами, але й з апаратом під управлінням iOS і Android. Повідомляється, що Microsoft Band два вже тестується в Сполучених Штатах і Європі, а міжнародний анонс готується на четвертий квартал поточного року.
І сумна історія в кінці. Один з автомобілів Google на автопілоті потрапив у Д Т П. Це перший випадок автомобільної аварії, де постраждали люди при участі робомобілів за шість років тестування та три мільйона пройдених кілометрів. Повідомляється, що інцидент стався ще першого липня в Mountain View, Каліфорнія, С Ш А. На під'їзді до перехрестя в задню частину зупиненого кросовера Lexus, обладнаного системою автопілотування, врізався інший автомобіль, водій якого з якоїсь причини не зміг вчасно зреагувати. Троє людей, що перебували в робомобілі, отримали легкі травми спини, шиї і хребта. Винуватець аварії також поскаржився на болі в спині і шиї. Відзначимо, що нинішній інцидент став чотирнадцятою за рахунком дорожньо-транспортною пригодою за участю роботизованих автомобілів Google. І жодного разу електроніка не стала причиною Д Т П. Ось і все на сьогодні. З вами був сайт Vinsee крапка com крапка ua і черговий випуск Ґаджет News. Підписуйтесь на наш канал, залишайте коментарі внизу під відео і ставте великі пальці вгору. Бувайте!